І усім привіт, друзі, ви на каналі Симигр та в цьому відео <coughs> ми будемо дивитися відео Міпі Скибиди Чикен. Дем. Серіал називається Скибиди Чикен, тому давайте вже дивитися. Раз, два, три. Ну, початок епічний. Тільки недочоти, во-первых, немає взорваних домів. А друге, те, що у штибідіста є лапи. Це мінус такий жорсткий. Вертольот? Чули? У його релі монтаж жорсткий. Ура! Ось! Ми повернув дома. Може, тут і скибідісти будуть нормальні. Все, ми на крыше, тільки ми якісь біси, ну ладно.
Може, в мене квадрат?
А это що? Його кров появилась, він здох з падіння? Ні.
Да, не кажи вслух.
А що це, релі?
Кажи вслух.
Так я відео знімаю, монітор.
Ну і?
І то. До речі, я забувся поставити лайк.
Туалет піти знімати.
Так, погнали. Далі, що буде тут далі?
Туалет знімати.
Ідіть в туалет.
Тут ще і мама.
Ну, Подождіть, що тут буде ще? Ну, тут просто туалет стоїть. Чому? Не знаю. Епічно. О, він знайшов пістолет. О! Скибідіст! Всі недочоти ісправили. Його сміли. Йому просто пістолет в голову десь скинули, він сам смівся. От шоком. О! На тобі по голові. Ну давай. Міпа. Хорош. Тонкий, він біжить. Заражение следует. Там в концу було написано гроші. Мені страшно. Я хочу так вам сказати. Тоді, коли вийде следующая часть, сразу і відос новий вийде. А поки чекаємо.
Всем bye-bye-bye-bye-bye. А, ні, не пока, не bye-bye-bye. Я зараз лістав, тоді, коли робив картинку, побачив, що тут є іще й язики, тому картинку зараз я не буду робити. Погнали, це будемо чекати тепер. 17 секунд. Без звука. Він його рукою просто ударив, точніше, крилом. Давайте я подушку підправлю, бо я не знаю, що буде знову зйомка. Так. І тут.
Nový elixír Ultim nyní.
Так, ну а поки реклами я вам хочу так сказати. В відосику повністю був капкутик. Я воспользуюсь двома програмами для того, щоб знімати відео. Тому просто поставте. Ні, навіть трьома програмами, щоб знімати відео. Тому дослухайте зараз до кінця, щоб я вам чому саме треба підписатися на цей канал. За перше, цей канал просто веселий. А сама головна причина чому? Бо канал переходить на жорсткий, лучше, краще монтаж, і чим який був раніше, бо раніше зовсім його і не було, а тепер буду старатися побільше знімати монтаж та буду старатися більше, щоб заработати, та не тільки, щоб порадувати більше. Ну, блін. Ще треба якось зробити, щоб я просто на кровати не лежав, я просто на кровати лежу. Тобто так з подушки роблю. І просто лежу тут на кровати. Я так знімаю. Тому підписуйтесь, бо може в цьому відео вже просто є жорсткий монтаж. Якщо really жорсткий монтаж, от чекайте. А тут зараз у мене в руках должна стоять надпись «Підпишись». Якщо монтаж є, то у мене отут в руках «Підпишись» є. Якщо я його зробив. А якщо отут зараз буду також написати ну, так, то це означає те, що монтаж буде в кожному відео. Ну, а ми пішли далі. Не буду у вас забирати времени відосика.
Это 119-я школа?
Так, ну, пока нормік.
Так, ударили його. Це ми проходили матеріалом. Погнали зараз следующую частину. Де це було? Давайте нам треба зараз цю рекламу продивитися. Чому ця реклама висвітлилася, я не знаю. Ось тут должна бути ця штука. Я не зрозумів, як я знімав. Я десь тут бачив подсказку. А ось! Без подсказки. Погнали. Так, друга анімація. Це вже минута. Він піднявся. Ну, його просто б'ють, мій побідній. А, ні, бідний туалетик. Г-г. Що сказати? Г-г. Гапело челу. Він літає. У вас також було кожну секунду, як вообще зовсім вони двигаються. Я просто ось такі зараз. От це його лицо. Тоді коли ось це моє лицо, тоді я узнав, що є такий серіал. Really. Я в шоку був. Бо як вони перемежаються. Ну, прикольний серіал. Ну, а ми чекаємо продовження. Сподіваюсь, буде продовження, бо мені цікаво далі це знімати, да і вам, мабуть, буде це цікаво. В описі, як завжди, буде ссылка на його канал. Підписуйтесь. Може, перші подивитесь продовження, тому переходьте по ссылкам, дивіться все. Ну, а вам всім bye-bye-bye-bye, вже точно.